Утеплення військових, оборонна лінія і понад 1,5 тисячі визволених полонених. Ключове завдання – встановлення контролю на українсько-російському кордоні. Президент України підбив підсумки першого місяця мирного плану. Заявив, на 80% виконано ремонт техніки, в зону АТО направлено найсучасніші зразки нової високоточної зброї. Також Петро Порошенко повідомив про відставку Валерія Гелетея. Нового міністра оборони парламент має призначити вже 14 жовтня. Найближчим часом очікується повне припинення вогню і будівництво буферної зони.
Вздовж всієї лінії зіткнення ми зводимо три лінії оборонних фортифікаційних споруд, блокпости, протитанкові рви, загородження, довготривалі огневі споруди, бліндажі, окопи, траншеї, ходи сполучення, окопи для зенітно-ракетних комплексів і спеціальні місця для бронетехніки і танків, колючий дріт нарешті. Всі ці споруди мають стати серйозною перешкодою для тих, кому дуже закортіло б сунутися вглиб української території.
Кадрові ротації торкнулись і Сумщину, зокрема районні державні адміністрації. Так, розпорядженням президента України від 13 жовтня звільнені голова Буринської РДА Віктор Ладуха та Липоводолинської Юрій Твердохліб. А з 10 жовтня керуватиме в Ямпільському районі Ірина Панченко.